Мінус 18. Територію біля станції метро «Політехнічний інститут» звільнили від незаконних кіосків. Комунальники забрали всі споруди, які стояли у так званій 20-метровій санітарній зоні підземки всупереч державним будівельним нормам. Не обійшлося і без спротиву підприємців. З місця подій повернулась Анастасія Соха.
У журналістів дежавю. Територію навколо метро «Політехнічний інститут» чистили від мафів уже не раз. Цього ранку там знову дві бригади комунальників. Хтось самостійно звільняє споруду від товару та чекає на приїзд своєї техніки.
Сами все вывозим, сами. Вызвали машину, сами все вывозим, сами собираем.
Прибирають кіоски біля метро передусім через порушення державних будівельних норм. У радіусі 20 метрів від виходу з підземки за нормативами не має бути жодної споруди. Підприємці натомість показують пакет застарілих паперів і рішення суду, який нібито дозволив їм стояти на цьому місці.
Хотіли доказати, що в нас дозволи нелегативні. Ми подали до суду, і суд визнав, що в нас дозволи легативні, і ми маємо право достояти.
Яким чином служителі Феміди дозволили зайняти територію біля метро всупереч нормативам, залишається здогадуватись. У підприємців своє пояснення.
Они работали с нашими юристами, и нами был суд выигран. Не мы принимали решение, понимаете. Суд, вот есть решение суда, значит, какие-то были ДБН, может, на тот момент другие.
Власники кіосків навіть намагалися протидіяти демонтажникам. Спочатку заблокували своєю машиною прохід до ятки, а потім виїзд техніки, а вже навантаженої кіоском. Зрештою, металевий порушник таки попрямував на штрафмайданчик.
Это же Шанхай. Разве это город?
Через один киоск сигареты. Думаю, что просто они не нужны в таком количестве.
В таком виде это мешает там движениям по тротуару, когда тротуары сужаются там до метра.
За день комунальники забрали з КПІ 15 мафів. Ще три споруди власники вивезли самі.
Є задача на рік 6 тисяч кіосків будуть демонтовані. На сьогодні прийняли бюджет, виділені кошти безпосередньо на цей напрямок. Райони на сьогодні їх отримають. І спільно з департаментом по благоустрою і районами ми будемо працювати.
До речі, матикуваті бізнесмени вигадують нові методи, як встояти на землі. Ось цей ряд, так само поряд із КПІ, поспіхом обклали цеглою цими вихідними. Тепер власник цієї вже капітальної споруди з фундаментом, як не раз відбувалося на практиці, можливо, намагатиметься оформити через судове рішення довідку з БТІ на таку будову. Анастасія Суха, Олексій Ковалевський, телеканал «Київ».